Євгена, команда змогла врятувати сьогодні нічию, програючи 0-2 по ходу поєдинку. Чого не вистачило, аби все-таки перемогти?
Не вистачило. Не вистачило останнього точного вдару. Не вистачило, значить, майстерності. Знаєте, з тою кількістю голів, скільки ми забиваємо в останніх матчах, дуже важко розраховувати. 40 хвилин граємо, вимучуємо тільки один м'яч. Тому треба прибавляти в атаці, в організації, взагалі багато в чому треба прибавляти. Зараз, напевно, такий наш рівень. Програли вдома «In.IT», врятувалися на останніх хвилинах з «Рятувальником». Ну, такі реалії, такий зараз наш рівень. Треба всім натхненно працювати і виправляти цю ситуацію.
Що з травмованими? Після минулої гри ми говорили, що проблеми зі здоров'ям були у Максима Малиновського. Сьогодні він мало часу на майданчику грав, фактично лише в п'ятірці, коли більшість була. А яка загалом ситуація в команді?
Ну, Максим не був готовий, в нього було, ну, гостре таке інфекційне захворювання, тому не захотіли ризикувати його станом. Він, ну, явно був не готовий. А всі інші, ну, більш-менш така ситуація, ну, краща однозначно за матч, коли був з «In.IT».
При рахунку 2-2 ви ризикнули, пішли з п'ятим польовим, чи не боялися, що програєте, чи все ж таки бажання перемогти переважило?
Ні, звісно, ми налаштовувались на перемогу ще до початку гри. Хотіли реабілітуватися за минулий тур. Але бачите, нібито перший тайм і постійно на м'ячі щось намагались створювати, якісь моменти були. Вийшло так, що пропустили один, зразу другий, і знов це психологічно б'є по команді, нібито забили гол. От, був наприкінці ще один гарний момент у Олександра Басіча. А в другому таймі, знаєте, ну, час йшов, починали десь дуже спішити, почали десь і контратаки і у «Рятувальника» виходити. Були моменти у них, щоб десь забити нам третій. Ну, добре, хоч забили, зрівняли рахунок. Ну, звісно, і далі хотіли щось створити і забити переможний гол. Но то, що нам вдалося минулий раз з «Рятувальником», сьогодні не вийшло.